Час за альтернативним теплом. Очільник області зібрав на нараду керівників районів та міст. Закликав відмовитися від вартісного природного газу, встановлювати твердопаливні котли та ті, що працюють на альтернативних видах палива. Передусім вони мають з'являтися у школах, садочках та лікарнях. За словами Сергія Кузьменка, цю роботу голови райдержадміністрації проводять повільно. За цей рік в області нові котли запланували лише в 12 закладах. Говорили й про підвищення зарплат в сільському господарстві. З початку посівної кампанії вона зросла практично в кожному районі. Керівники районів також відзвітували. Нині активно працюють над залученням інвестиційних проєктів.
Ми сподіваємося, що буде завершено і пусконаладочні роботи в молочному кооперативі Іванковецький світанок, і ми найближчим часом вони зможуть отримувати, реалізовувати готову продукцію. Також та делегація іспанська, яка завтра буде, з якою будете зустрічатися, після наради планується, що вона поїде до нас в район для того, щоб на місці ознайомитися вже з готовою земельною ділянкою, на якій, можливо, буде реалізований інвестиційний проєкт.
Я, перебуваючи на кожній території, знаходжу час і спілкуюся з керівниками підприємств на предмет того, щоб вони знаходили можливість і пожвавлювали свою економічну діяльність і покращували ті показники, які стосуються заробітних плат і сплати податків. Од нас завдання з вами створити умови для того, щоб до нас приходили інвестиції, для того, щоб до нас приходив бізнес і вкладав кошти сьогодні в наші Кіровоградщину, в наші райони, в наші міста.